В листопаді 2022 року голова правління нашої організації Ганна Гопко відвідала Тайвань, де відбулися зустрічі, в тому числі з урядом, з Міністерством закордонних справ. І вони вирішили підтримати українські міста, українські громади, які постраждали внаслідок військової агресії, відповідною допомогою, надавши фінансову підтримку для організації, щоб ми далі координувалися з містами і забезпечували їх тими кризовими потребами, які для них найнеобхідніші. Зокрема, для Херсонщини були необхідні ось такі зарядні станції, тому що тут є часті перебої з електроенергією і особливо в медичних закладах, де люди перебувають на засобах утримання життєдіяльності, вони дуже потрібні. Тому ми зараз передаємо ось цю підтримку. В подальшому ще маємо запит на броньований транспорт для комунальних служб, які теж повинні виїжджати, усувати наслідки ракетних обстрілів, відновлювати теплопостачання, водопостачання, електропостачання і перебувати в більшій безпеці. Крім того, тут була викрадена майже вся комп'ютерна техніка під час тимчасової окупації, і це буде наступним пріоритетом, що ми плануємо передати Херсонщині завдяки фінансовій підтримці Тайваню.
Хочемо подякувати нашим партнерам за надану допомогу у підтримці життєдіяльності Херсонщини. Дані зарядні станції будуть предназначені для допомоги нашим медичним закладам, для підтримки життєдіяльності, адже наші лікарі працюють вдень і вночі, і дуже важливо, аби наші лікарні могли стабільно виконувати свою роботу.
Ми збираємо, а саме департамент економіки збирає потреби всіх громад, всіх комунальних підприємств і всіх закладів. Тому ми знаємо і оновлюємо щотижня, що, кому і куди, і в якій кількості потрібно. Тому ми знаємо, кому віддамо, і знаємо, що нам потреба в них набагато більше, ніж є сьогодні. Але першочергові потреби ми закриємо цією допомогою.
Ми вже вкотре знаходимося в Херсоні, маємо таку можливість з Божою допомогою допомагати місцевим жителям Херсонщини. Того разу ми мали можливість тайванську допомогу розвести по населених пунктах, а саме Миролюбівка, Грозове, Паришеве, Молодецьке, Мирне, Правдине, Таврійське і Нова Зоря. Разом з хлопцями ми багато роботи робимо завдяки добрим людям, фондам. Всім дякуємо, тому що разом ми є дуже велика сила і ми багато можемо зробити і підтримати якраз тих людей, які потребують допомоги.